Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо білд друїда, який буде грати за допомогою компаньйонів. Нашими компаньйонами будуть вовки. Цей білд можливий завдяки новій пасивці, яка з'явилася в цьому сезоні. За допомогою цього білду ви зможете закривати спокійно весь контент гри. Почнімо відразу з предметів. В цьому білді ми використовуємо унікальний шолом. Час від часу, коли ми будемо вбивати ворогів, ми будемо піддаватися ненависті та заслужимо прихильність матері, при цьому збільшуючи наш урон на 60%. Далі в нас іде плащаниця помилкової смерті. Якщо ми не завдаємо шкоди протягом останніх 2 секунд, ми отримуємо спритність і швидкість нашого руху збільшується на 40%. А також корисною річчю тут буде те, що ми отримуємо плюс 1 до всіх пасивних наших вмінь персонажа. На рукавицях ми використовуємо легендарний аспект, при якому ми отримуємо одного додаткового компаньйона. Крім того, наші навички компаньйона будуть наносити більше урону монстрам. Далі у нас знаходяться легендарні унікальні штани, завдяки яким наші компаньйони-вовки тепер наповнені силою шторму, завдають шкоди від блискавки та одержують здатність штормове виття. Тут дуже важливо, коли ми будемо вибивати цей предмет, щоб вміння вовків було з великим афіксом. І коли ми будемо закалювати предмети, бажано, щоб це вміння мало максимально великий афікс, щоб всі закалки впали саме на нього, тому що це наш основний урон. Далі, на легендарних черевиках ми використовуємо аспект, завдяки якому, коли ми будемо використовувати наше вміння переміщення, а точніше стрибок, ми будемо перетворюватись у зграю кажанів, стаючи нестримними на 2 секунди. Це дасть нам здатність виходити з будь-яких ефектів контролю, таких як стан, заморозка, ну і інші. Тобто монстри нас більше не зможуть стримувати, і ми спокійно за допомогою цього легендарного аспекту, цих черевиків, матимемо змогу покидати всі незручні для нас негативні місця на карті, де монстри використали якісь негативні, впливаючи на нас вміння. Ми будемо спокійно виходити собі з будь-яких ефектів контролю. Далі у нас іде амулет, і на амулеті в нас знаходиться теж дуже важливий для нас легендарний аспект. Наші компаньйони-вовки тепер є перевертнями, і наші перевертні наносять більше урону по монстрам. Далі ми використовуємо Унікальний легендарний перстень, за допомогою якого наше саме потужне вміння окам'яніння буде станити монстрів і стягувати їх, для того, щоб ми їх могли швидше вбивати. І також буде стягувати їх після того, як пройде 5 секунд після використання цього вміння. Далі у нас іде легендарне унікальне кільце беззоряного неба. Це також міфічний унікальний перстень, який буде піднімати наш урон. Далі ми використовуємо зброю. Зверніть увагу, що ми використовуємо саме легендарну древкову зброю, тому що тут нас цікавить первичний афікс, який дає нам додатковий урон по вразливим монстрам. Це дуже важливо в цьому білді. Тому при можливості потрібно використовувати саме цей тип зброї. Також тут знаходиться аспект, коли наші навички компаньйона наносять більше урону за кожного нашого компаньйона. Тобто ми наносимо більше урона за всіх компаньйонів, яких ми використовуємо в цьому білді. Також з рун ми використовуємо в шоломі там і Ом, для того, щоб час від часу використовувати крик варвара, який буде збільшувати наш урон на 15%. В зброї ми використовуємо руни Юл С, для того, щоб коли ми використовуємо наші вміння, з часом відновлення викликати собі на допомогу додаткових вовків. Так, далі перейдемо до наших класових благословінь. Настороженість нам буде давати додатковий захист. Далі, наші атаки в пікіруванні будуть нам збільшувати швидкість нашої атаки. Крилатий гнів збільшить наш критичний урон на 40%. Пасивка лідер зграї. Наші критичні удари будуть мати можливість відновлювати скоріше наші навички компаньйонів. Ну і остання наша пасивка – це мазохізм. Вона буде допомагати тим, що наші критичні удари навиками зміни форми, а форму ми будемо змінювати часто в цьому білді, матимуть до 75% шансу відновити нам 10% нашого максимального запасу здоров'я. Далі розберемо наші вміння, які ми будемо використовувати в нашому білді.
Відкриваємо дерево вмінь. Перше наше вміння нам потрібно для того, щоб пройти по дереву далі. Воно практично не наносить урона, але воно корисне для нашого білда, тому що при його використанні ми отримуємо укріплення в формі ведмедя. Далі в нас іде вміння Шред. Воно також в цьому білді не наносить достатньої кількості урону. Воно нам потрібне для того, щоб швидко переміщатися між паками монстрів. Також тут ідуть допоміжні пасивки для швидкості руху, для нашого захисту. Якщо буде цікаво і ви будете збирати цей білд, подивіться про ці та інші пасивки краще на сайті, що саме вони дають. Я залишу ссылку під відео для того, щоб можна було більш детальніше ознайомитися з цим білдом. Я буду розглядати лише пасивки, на які варто звернути окрему увагу. Далі в нас іде вміння, яке буде піднімати здоров'я на невеликий проміжок часу, а також піднімати швидкість нашої атаки. Далі в нас іде наше основне вміння вовків, яке наносить основний урон. Ми його будемо використовувати в цьому білді, як тільки воно відновиться. Тобто його бажано постійно прожимати, для того, щоб наносити максимальну кількість урону. Вміння ворони нам потрібно для того, щоб працювала наша пасивка, коли ми будемо прожимати воронів. Вони будуть швидше відновлювати наше вміння вовків, ну і навпаки. Також хочу звернути вашу увагу на пасивку «Поклик дикої природи», тому що наші вміння категорії компаньйонів будуть наносити за допомогою цієї пасивки більше урону, тому краще на амулеті мати цю пасивку. Якщо у вас ця пасивка буде на амулеті, бажано, щоб всі закалки були саме на ній. Далі теж хочу звернути вашу увагу на цю пасивку наповненість отрутою, тому що ми постійно будемо отруювати монстрів, і завдяки ній ми будемо отруювати монстрів краще і наносити їм більшу кількість урону. Далі іде дуже важливе вміння в цьому білді, одне із самих головних і основних. За допомогою нашого персня ми будемо збирати всіх монстрів в групи на карті. Тобто це вміння ми прожимаємо з вами постійно для того, щоб швидше вбивати монстрів. Тому що саме по собі вміння вовків, воно практично заточене під те, щоб наносити урон по одній цілі. А за допомогою окам'яніння ми будемо стягувати монстрів в великі групи, і більше в нас не буде проблем з тим, щоб якось збирати їх в групи. Тобто це вміння дуже важливе в цьому білді для контролю натовпу монстрів. Далі беремо головну нашу пасивку, яка буде нам допомагати піднімати наш урон по монстрам. Це пасивка нова. Раніше її не було, коли вона з'явилася в новому сезоні з новим оновленням, вона дала нам змогу грати з вами цим білдом. З навичками, в принципі, все. Давайте перейдемо до нашого парагону. Так, що в нас знаходиться на дошках? В першій дошці ми вибираємо легендарний гліф під назвою Хранитель. Він нам буде посилювати всі рідкісні вузли в радіусі, а також ми та наші компаньйони будемо наносити більшу кількість нефізичної шкоди. Тобто цей гліф посилює весь наш урон від компаньйонів, від отруєння і від будь-якого непрямого урону. Далі ми вибираємо дошку, яка буде з легендарним нодом Неприборкана воля. Вона дає нам можливість, коли ми будемо застосовувати вміння компаньйона, ми будемо наносити більшу кількість урона протягом 5 секунд. Максимальний бонус до урону може бути 80%. І беремо тут гліф Дика природа. Завдяки ньому за кожні 5 одиниць інтелекту в радіусі навички наших компаньйонів будуть завдавати більше шкоди. І також пасивні ефекти вмінь категорії компаньйонів будуть наносити більше шкоди по монстрам. Далі ми вибираємо легендарну дошку з легендарним вузлом Підвищена злоба, яка буде нам давати теж дуже гарний бонус, поки поблизу нас буде 3 або більше отруєних ворогів. Ми будемо наносити більше урону.
Також ми беремо гліф Дух. Він буде давати за кожні 5 одиниць спритності, придбаних в радіусі, більше критичного урону. А наші критичні удари будуть збільшувати наш урон, які будуть отримувати монстри на 3% на 20 секунд, а максимальний бонус буде 15%. Далі в нас іде дошка Внутрішній звір. Наші витрати на дух будуть зменшуватися на 5% протягом 10 секунд, аж до 45%. Якщо ми досягнемо 10 стаків, цей бонус кинеться і зменшить час відновлення нашого ультимативного вміння – окам'яніння на 5 секунд. Це дуже корисний нод на цій дошці, тому що кількість духу нам завжди потрібно буде тримати на гарному значенні, щоб як можна скоріше переміщуватися по карті. Легендарний гліф, який ми тут використовуємо, це буде земля і небо. Він дає нам бонус всім магічним чарівним вузлах в межах досяжності, і наші навички сил природи будуть наносити на 10% більше урону по вразливим цілям, по ворогам, які знаходяться далеко від нас або які знаходяться під діями контролю. Ну і наша остання дошка буде використовувати легендарний нод Наставлення предків. Коли ми будемо витрачати 75 одиниць духу, наш урон буде збільшуватися на 40%. Також ми використовуємо тут легендарний гліф Мисливець за головами. Він буде посилювати всі стандартні вузли в радіусі дії, а також ми будемо наносити на 10% більше урону особливим елітним противникам. Ну і на цьому, в принципі, з дошками розібралися, з деревом навиків також. Тепер давайте все-таки розберемо, як цей білд взагалі грається. Для цього вімкнемо якусь невеличку активність, нехай це буде яма. Портал виберемо якийсь невеликий, нехай це буде та навіть 70-й.
На ямі просто дуже зручно перевіряти працездатність білдів. Ну і побачимо, як цей друїд взагалі грається, як він себе проявляє в роботі. На сумному етапі все, давайте все-таки трошки повеселимося. Добре, що ми нікуди не поспішаємо. Бачимо, як наш перстень дуже чудово працює з нашою ультимативною навичкою. Ми дуже швидко переміщуємося по карті, і в нас з переміщенням взагалі немає ніяких проблем. І зі стійкістю персонажу, як бачимо, також. Ну і в принципі складність цього порталу така, що в нас не має виникати ніяких проблем зі здоров'ям також. Давайте не буду відволікатися сильно, щоб все-таки донести вам інформацію, ту, що я хотів. Швидко пробіжимо з вами цей портал. А якщо не відволікатися і прожимати всі скіли, то <laughs> ніяких проблем зі здоров'ям у вас не має бути, зі станом монстрів також. Я думаю, що це дуже хороший білд для того, щоб пограти чимось новим.
У нього дуже непоганий, як по мені, урон. Як на мене, точніше. Я вважаю його одним із самих недооцінених білдів. Якщо ви давно хотіли пограти чимось новим, або вам був цікавий білд новий на друїда, можете вільно спробувати цей варіант розвитку, тому що я вважаю, що він має право на існування, скажімо так. Давайте все-таки швидко добіжу цю активність, щоб сформулювати нормально свою думку. Ну, як бачимо, то особливих проблем нас він не викликав. Крім того, що я помер раз. Ну, це не за те, що білд поганий, це за те, що я відволікся трохи. Про те, щоб подумати, що вам далі розказати. Я думаю, що з цим білдом у вас не буде проблем з тим, щоб бігати комфортно ями. Також цей друїд гарно себе показує на босах, вордах. Їм теж грати непогано. Він являється, як на мене, одним із самих сильних зараз в грі. Якщо вам набридли інші білди, можете пограти за друїда через вовків. Він дуже непоганий по урону, дуже непоганий по стійкості. Я думаю, ви зможете насолодитися грою, граючи за компаньйон друїда. На цьому, я думаю, все, що я хотів розказати про цей білд. Якщо про щось забув розповісти, або у вас залишились якісь питання по цьому білду, можете запитувати в коментарях. Якщо ви хочете побачити на каналі розбір інших білдів на інші класи, пишіть також в коментарях, буду радий знати, що відео комусь сподобалось. Якщо не складно, можете поставити лайк. Зустрінемось з вами в нових відео і в світі санктуарію. З нетерпінням чекаю новий сезон. Всім гарного дня і гарного настрою. Дякую всім за увагу.